Тож, перейдемо безпосередньо до того, як же нам спланувати групове та індивідуальне заняття. В занятті можна виділити певні блоки. Вони зазвичай у всіх різні, з різною послідовністю. Але ось вам для прикладу необхідні компоненти. Ви їх можете групувати собі за власним бажанням. Ознайомлення із навколишнім світом. Розповідаємо, хто це, що це. Наприклад, якщо ми говоримо про котика, які його особливості, як він нявкає, що він робить, який він буває. Можемо організувати сюрпризний момент, діти його дуже люблять. Ховаємо у мішечок чи скриньку гостя, наприклад, того ж котика, і говоримо, що саме він приніс нам завдання, які пропонуємо виконати малюку. Далі виділяємо мовленнєвий блок. Взагалі, мовленнєвий блок, він проходить крізь усе заняття. Ми завжди підштовхуємо дитину до того, аби вона щось звуконаслідувала чи розповідала. Але тут ми приділяємо конкретну увагу розвитку фонематичному слуху та розширенню словника дитини, як пасивного, так і активного. Читаємо віршики, казки, дивимося короткі мультфільми, презентації, граємося у тематичні ігри на гаджетах, але в міру розумного, створюємо конкретні ситуації для розвитку мовлення. Інтелектуальний блок – завдання на розвиток логіки, пам'яті, уваги та дрібної моторики. Звичайно, творчий блок, блок фізичної активності, пам'ятаємо, наскільки важливий фізичний розвиток саме у ранньому віці, танці, зарядка, нейройога і так далі. Коли ви будете знати, які компоненти вам необхідно включити у заняття, вам буде легше структурувати свій матеріал. Як же скласти конспект? Насправді, просто огляніться навколо і подивіться, які книжки та іграшки оточують вас із малюком. Наприклад, тема дня котик. Беремо іграшку котика як сюрпризний момент, або розповідаємо про котика із книжки, який прийшов до нас у гості і просить дітлахів про допомогу. Розповідаємо про нього, описуємо його, переглядаємо мультик, презентацію, слухаємо серед голосів, де саме котик, вчимося його знаходити та чути. В інтелектуальний блок включаємо, наприклад, такі ігри, як ховаємо котика, накриваємо хустинкою, просимо дітлахів знайти, де він, ховаємо у баночки, закручуємо їх, нехай дітлахи вчаться їх відкручувати. Тобто згадуємо ігри із лекції про інтелектуальний розвиток та розвиток дрібної моторики. Робимо для котика намисто, шукаємо щось у сенсорних коробках чи малюємо по манці його сліди пальчиками. Граємося, звичайно, з пальчиками і слухаємо віршики про котика. Творчий блок. Ліпимо із пластиліну котику сосиски, печемо пироги чи малюємо пальчиком корм. Варіантів безліч. І фізична культура. Потягаємося як кішечки, придумуємо якусь історію, як кішка ходила десь гуляти чи бігала за мишкою. Ось вам і нейройога. Ви можете бути мишкою, а дитина котиком. Нехай вас доганяє, а потім навпаки.
Ось так, особливо не затрачаючи багато часу та зусиль, у нас вийшло комплексне заняття тривалістю приблизно 20 хвилин.